Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і вигадала я от таку цікаву тему, як розмова з покійною бабусею. Щоб ви отримали можливість отримати якесь повідомлення від людини, якої вже фізично немає поряд. В кого бабусі живі або одна з них, дай Бог їм здоров'я, нехай живуть більше 100 років. Можете тоді загадувати прабабусь ще. Можна ну, я назву це відео як розмова з бабусею, а ви можете і прабабусь згадувати, якщо бабусі живі. Відео буде на два варіанти для того, щоб ви могли загадати двох, да? Бабусь, прабабусь, одну на перший, другу на другий. От. І в сигніфікації, в першій карті, яку я витягну, буде характеристика людини, щоб ви могли опізнати там певну бабусю. Можете, в принципі, не загадувати навіть варіанти, а просто дивитися все відео, і по опису ви зрозумієте who is who. От якось так. А можете і загадати, перевірити свою інтуїцію, бо коли ви обираєте варіант, працює саме ваша інтуїція. Тайм-код стандартно залишаю і в описі відео, і в закріпленому коментарі. То давайте спочатку. В першому варіанті у нас будуть міні-коти такі кумедні, але чітка колода, нехай вас не смущає їх мультяшність. Колода серйозна, говорить чітко, зрозуміло, по ділу. І другий варіант буде 9 життів кота. Ми поки що її приберемо. І поїхали до першого. Подивимось, хто тут прийшов, яка бабуся. І маленький спойлер, буде ще друге відео від дідуся, щоб не було у нас <laughs> дискримінації. Так що підписуйтесь, залишайтесь тут. Та й взагалі на каналі вже є багато цікавих відео. Підписуйтесь. Так, хто у нас тут? Що за бабуся у нас прийшла? Прям хоче говорити, хоче говорити з вами душа. Ой, ну бабуся така з чоловічим характером. От, ну, умовно чоловічим, я проти сексизму, жіночих і чоловічих мізків і так далі. Але тут, отак, образно кажучи, реально чоловічі мізки, чоловічий характер, янська енергія прям, може бути знак зодіаку вогняний, лев, стрілець, овен. Ну, не обов'язково, але в когось програється і так. Така от голова родини, голова сім'ї прям. Навіть якщо це була умовно така мила, спокійна, добра людина, вона могла тихою сапою всім керувати, останнє слово все одно було за нею, і багато проблем вирішувала по життю, і життя, ну, в принципі, тут і життя таке було, яке загартувало, і такий дуже міцний стержень в людині сформувало. От якось так, така діяльна була бабуся з характером.
І головна в родині, і чоловіки тут могли бути під каблуком, що називається, от якось так. Якщо опізнали, і прям реально хотіла говорити, хотіла з вами поговорити про щось неприємне для вас. Тоді давайте так. Спочатку запитаємо, що хоче сказати, а потім вже будемо розбиратись, чого це стосується. Що хоче вам сказати? Ага, про ваші залежності. Або, зараз уточнимо, це співзалежні якісь відносини? Ні, це про вашу особистість, про ваші залежності. Від чого ви там залежні, що для вас як наркотик? В когось це програється буквально залежностями у вигляді куріння, паління, тобто алкоголю і всього такого іншого, солодощі. Може вас реально попереджати про... Ну, вас же багато, розклад загальний, тут трохи по-різному буде для всіх. Тут кожен про себе, я думаю, знає. От те, від чого ви отримуєте кайф, отримуєте радість, да, по сонцю. Як ви кайфуєте, як ви розслабляєтесь, чим ви себе втішаєте в стресових ситуаціях. І от бабуся вам каже, що цього too much. Хоче, щоб ви поберегли здоров'я і життєві сили, бо тут якась залежність, яка життєві сили відбирає. То дивіться там. <laughs> Як цікаво. Я такого не очікувала точно такої інформації, тому думаю, це має бути точно і вірно, і об'єктивно. Так от, мабуть, це навіть по роду йде проблема. В когось тут генетичний діабет йде по роду, в когось от надмірна вага, як прямо родова проблема з покоління в покоління. В когось реально це от залежності якісь, ну, вас же багато. От, а чим це вам загрожує? Що ви не реалізуєте в повній мірі свій потенціал, бо оця слабкість, оця залежність відбирає багато часу, ресурсу, і там, де ви могли б щось зробити в бік свого успіху, своєї успішної реалізації, успішного успіху, да, ви витрачаєте час і життєві сили на оце. Хтось тут може бути залежний від серіалів, наприклад, аж нездорово і надмірно багато часу на це витрачати. Ну, коротше, ви зрозуміли. Хтось грає і туди зливає матеріальний ресурс, який міг би витратити на свій розвиток і так далі, і тому подібне. Ви маєте боротись за найкраще просто місце під сонцем, як вважає ваша бабуся, а ви спалюєте час і ресурси, прожигаєте жизнь, як буде російською. На що ти пропалюєш свій ресурс безцінний, безцінний час? Так мені тут іде. А потім ви ще й трохи випадаєте, слухайте, ну алкогольною залежністю багатьох програється, тому що це в побуті стандартний сигніфікатор похмілля на дні четвірка кубків, а потім ви ще в якусь фрустрацію впадаєте і теж втрачаєте час.
І все стоїть на місці, те, що мало б рухатись. Що ви отримаєте бонусом, як вважає ваша бабуся, якщо поборете цю залежність, почнете з нею боротись? Новий старт, можливість якась відкриється, новий шлях відкриється, причому дуже легко і сам по собі. От буквально шанс з неба впаде. Як ви маєте боротись з цією залежністю? На ментальному рівні, якісь психологічні практики, психотерапія, ну от ментал чітко показують, установки собі правильні давати, афірмації, мантри якісь в голові повторювати, от якось так. На рівні голови, коротше, на рівні переконання, самонавіювання, сили думки, от таке щось мені тут іде. Ну, з цим треба попрацювати, тобто не так, що враз відмовився і все, тут прям треба переналаштувати себе і зцілитись. Тобто процес зцілення тут може бути не швидким, але конструктивним, якщо через ментал заходити. Отак от перший варіант. Розумію, що тема така, що <laughs> може комусь і незручно буде давати зворотний зв'язок, то просто напишіть взагалі, от розклад вам зрезонував чи ні. От якось так, перший варіант. Дякую за увагу, дякую за вподобайку, якщо зрезонувало. Будемо переходити до другого. Буду рада, якщо інформація була корисною для вас. Переходимо до другого варіанту. 9 життів кота. Так, що моя колода? Ага. Вверх тормашками. Так, да. Дивимось, що тут за бабуся прийшла. Як звати, не скажу. Вас багато. От що покажуть про цю людину. Дев'ятка пентаклів. Ой, ну це така благополучна людина, і її життя більш-менш, ну, життя воно взагалі проблемне, да, у всіх, напевно, без виключення. От, до речі, і жіночий сигніфікатор. Любляча, дуже-дуже, ой, інформація біжить поперед батька в пекло. Любила вас дуже. От в попередньому варіанті прям було на дні, що дуже хотіла поговорити, що пробилася аж до мене, да, з темою розкладу. То тут любляча дуже, тут така любов одразу пішла до вас. Однозначно, якщо ви порівняєте двох своїх бабусь, ця любила вас більше, ну або демонструвала це більше. І вона була така більш-менш благополучна, от нормальне було життя. І шлюб більш-менш нормальний, щасливий, і в принципі по життю тут не жила в бідності точно ця бабуся, ну, все відносно, але тим не менш, не йде тут такої ніщити. Самодостатня якась така жінка, приваблива зовнішньо, об'єктивно, мала гарний смак до речей, до одягу, до всього, вміла створити затишок вдома, смачно готувала, напевно. Ну, коротше, самодостатня по життю і сама по собі. Така от, не мой дом, моя крепость мені тут чомусь іде, не мала якесь таке прям супершироке коло спілкування, бо їй було достатньо себе, своєї родини, своїх близьких. От якось так. Якщо опізнали, дивимось далі. Розклад загальний, звісно, може зрезонувати не всім.
Але може і сильно зрезонувати. Я от канали, які я дивлюсь, дуже часто дивлюсь загальний розклад, а він мені ніби на особистий сходила. От буває і так. Причому який не відкрий. І маленький спойлер, буде ще наступне відео від дідуся повідомлення, розмова з дідусем, те ж саме. Так, що тут ця самодостатня бабуся хоче вам сказати? Щось про ваші відносини, про кохання, що ви маєте бути щасливими. От хвилюється прям за ваше особисте життя. Щось тут не так. А чому вона за це хвилюється? Чому вона про це говорить? Відлюдник. Бо ви або самотні, або самотні в парі, або маєте пару, але не можете от разом бути, постійно жити. І вона хвилюється в тому ключі, що у вас якби на ваших плечах забагато самостійних задач, які ви в ідеалі маєте ділити з партнером. Тобто вона підкреслює вам, що партнерство для вас, бути в союзі важливе. Ну, тут такий ще замут по самодостатності. У вас, до речі, от ви самодостатня самостійна людина, в неї прям, як ніби от в цьому ви в неї пішли. Каже, це добре, що ти можеш з усім впоратись, все сам вирішити, але так не можна. Треба як тяготи життя ділити навпіл з коханою людиною. А може навіть ви живете разом, але вирішуєте самі там, де з коханою людиною разом маєте розділити на двох, а ви тягнете на собі, отак ще в когось програється. Ну, у вас багато, розклад загальний. Каже, що партнерство вам потрібне, от, щоб ви рука об руку йшли і все робили разом. І у вас просто реально увесь головняк вашого життя поділиться навпіл, і тобто вам вдвічі легше стане. Да? І тут, бачите, да, тут багатьох от на відстані відносини, партнер не поряд, в когось взагалі в іншій родині з вами тільки зустрічається, в когось там служить, ну, у всіх різні ситуації, в когось на заробітках в іншій країні і так далі, і тому подібне. Але це не ок. От, тут хвилюється. А як це вирішувати? Ви взагалі можете тут вирішити? Ну, а хтось, зрозуміло, взагалі пари немає, да? Самотній по відлюднику. Добре, як це вам вирішувати? Десятка мечів. Покласти край. В когось покласти край самотності, такій самодостатності, буду жити сама і все робити сама. Хтось має покласти край відносинам, де партнер не хоче на всі сто у всьому бути з вами. Ну, щось закінчувати, показує. Добре, а якщо от обставини такі, що ну, не можете ви нічого зробити, партнер служить, то тоді що робити? Ну, проявляти якийсь здоровий егоїзм, казати про свої бажання, хоч щось нехай компенсує вам іншим. От прям казати йому, їй, я хочу отак, я хочу оце, хочу, щоб ти робив для мене оце, хочу, щоб ти був присутній отут, в цьому, чимось компенсувати це хоча б.
Хоча б в якихось задоволеннях, приємнощах, приємних вчинках по відношенню до вас, щоб хоча б через емоційну складову, приносячи вам радість, партнер вам, ну, врівноважив цю ситуацію, що ви все самі, все самі, що він не може бути поряд. І робити ви це, ну тут більшість, напевно, жінки подивляться, і робити ви це маєте не нахабно, не внаглу, не через вимоги і претензії, а якось м'ячо, мудро і по-жіночому. Мені прямо тут іде фраза: ну ти ж жінка, ти маєш бути мудрою, ти маєш розуміти, де на яку кнопочку натиснути, де маніпульнути навіть. Будь хитріше, будь мудріше, що ти все на собі тягнеш, що ти така самостійна. Прямо так мені йде. Перестань так робити, будь хитрішою, натякай. Чоловіки, каже, дурнуваті, ними легко крутити. Просто ти не хочеш, не намагаєшся. Просто тобі простіше як? Тобі допомогти, ні мені не заважати. Так, відходь вже від цієї моделі, будь хитрою, хитромудрою жінкою, кажу вам. Да, от, ну, для чоловіків тут буде, я думаю, полярна інформація. Тут тоді вашу жінку показують занадто самодостатню, якій треба, щоб ви розділили з нею, якщо чоловіки подивляться. От така от історія. От така. Навіть не знаю, що тут додати. Що тут додати? Кажуть, що, особливо жінкам, каже, що чоловік ваш може більше, ти можеш свого чоловіка недооцінювати. Просто коли ти не даєш йому завдань, не даєш мотивації, він і не робить. А міг би. Ну і ви, якщо чоловік, відповідно, тут або жінка вас недооцінює, або ви самі себе. Отака от історія. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Раджу прислухатись, якщо зрезонувало. Карти поганого не порадять, а улюблена бабуся, яка вас так любила, так тим паче. На тому буду закінчувати. Всім дякую за активність, за вподобайки, за зворотний зв'язок. Рада кожному вашому коментарю. Залишайтеся тут, якщо цікаво. А в мене на тому все. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Не прибуде з вами сила. Пока-пока.